Доброго здоров'я усім! Зараз ми знаходимося біля ліцею «Генези» і завітали ми сюди для того, аби з директором цього освітнього закладу Сергієм Володимировичем Комаровим переговорити про те, як він та його педагогічний колектив завершують нинішній навчальний рік, про здобутки, а також про те, що треба зробити для того, щоб ефективно розпочати новий навчальний рік. Отже, Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви, як керівник цього закладу, біля якого ми знаходимося, та ваш колектив, завершуєте нинішній навчальний рік?
Зрозуміло, що в умовах воєнного стану особливих веселощів немає, але незважаючи на те, що відбувається в Україні, ми проживаємо на умовно мирній території, ми змогли впевнено дійти до кінця цього навчального року. Є у нас позитивні здобутки.
Будь ласка, кілька слів.
Наші педагогічні працівники в цьому році пройшли педагогічну атестацію, здобули нові педагогічні звання, підтвердили наявні у них педагогічні звання. Звичайно, весь цей навчальний рік ми працювали у форматі дистанційного навчання, але незважаючи на все це, у нас 54 дитини нагороджені похвальними листами за високі досягнення у навчанні. У нас семеро дітей, випускники 9 класів, отримали свідоцтво про базову освіту з відзнакою. У нас шість випускників 11 класів нагороджені золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. Двоє випускників нагороджені срібною медаллю за досягнення у навчанні. Ми, я вважаю, що впевнено дійшли до кінця цього навчального року. Руки не опускаємо. Зрозуміло, що було важко.
Ну, та всім нелегко, ви не виняток.
<laughs> Один рік, півроку навчального у дітей забрав ковід. Ось уже другий навчальний рік ми навчаємося в умовах воєнного стану, дистанційне навчання. Але ми думали, нам буде якось важко з дистанційним навчанням. Напрочуд, ми зрозуміли, що вже починаючи з 1 вересня минулого року почалися всі ці процеси. Вчителі впевнено Оволоділи методами, технологіями. Діти впевнено теж себе вели і на уроках, і в усіх умовах, і незважаючи навіть на блекаути, на постійні повітряні тривоги. Ну ось за нашими результатами ми бачимо, що
Звикнути можна до всього.
звикнути, не те, що звикнути, звикати до цього не потрібно, тому що війна – це не зовсім позитивне явище, але навіть в умовах воєнного стану ми виявляється, ми можемо ефективно працювати.
Але наші умови сьогодні.
На сьогоднішній час, знову ж таки, важко. Іноді, ну, першопочатково там і руки опускалися, і розпач були, і не знали, що там робити. Але всі як один стали і пристали до тієї думки, що наша освітня нива – це наш освітній фронт, і ми повинні
Згуртуватися.
згуртуватися своїми цими зусиллями, повинні допомагати тим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться на передовій.
Ви як керівник вважаєте, вам вдалося?
І я вважаю, що вдалося. А ще вдалося і вдається зробити те, що державні установи, органи не забувають про нас, про наші заклади освіти. В цьому році у нас в закладі освіти встановлений блискавкозахист. Проводяться ремонтні роботи, встановлена пожежна сигналізація та сигналізація евакування, встановлені тривожні кнопки виклику 102. Готуються до ремонтних робіт, що найосновніше – це наше укриття, що в основному відіграє роль в тому, як може працювати заклад освіти в дистанційному форматі, в змішаному, в очному навчанні. І тому ми плануємо, що до початку навчального року роботи всі по відновленню, по реконструкції закладу освіти будуть зроблені, проведені. І, ну, не забігаючи наперед, але все-таки думаю, що ми зможемо з 1 вересня хоча б у змішаному форматі вийти на навчання. Тому що допоки відбуваються бойові дії, допоки там прильоти і всі ці негативні ситуації, очно, мабуть, ми не зможемо вийти, це факт. Але у змішаному форматі, і тим більше, що коли почався ковід, ми були одними з перших в громаді, хто спробував от форму змішаного навчання. І у нас все вийшло, потім уже інші заклади освіти на собі під'єднувалися до цього. Тобто нічого страшного і важкого в цьому немає. Ми цю школу вже пройшли і вважаємо, що якщо буде все нормально, ми зможемо Вийти на змішаний формат навчання.
Формат, да?
Так.
Ну, тим більше, що новий міністр освіти орієнтує на те, що все-таки діти, що хоча б в змішаній формі брали участь в освітньому процесі. Сергій Володимирович, є якісь завдання, які треба вирішити суто вам, вашим педагогам, для того, щоб ефективно розпочати новий навчальний рік?
Ну, підготовку ми до початку нового навчального року вже ведемо. Вчителі накопичують методичні матеріали свої. Вчителі, знову ж таки, готуються до будь-яких умов, до будь-яких форматів навчання, до будь-яких несподіванок.
Несподівано, да?
Це все логічно. І я впевнений в тому, що на 1 вересня поточного року, яка б не була ситуація, що б не було, але ми готові до всього, до будь-якого формату. Та, в принципі, і діти у нас націлені на те, що за будь-яких умов навчатися ми будемо.
Сергій Володимирович, ну, не хочеться забігати, але все-таки, знаєте, хочеться, щоб трошки якогось позитиву було. Як ви плануєте, скільки перших класів повинно бути? Заяви ж вже є від батьків?
Так, на сьогодні вже у нас практично сформовані два перших класи, як і було заплановано до цього.
Тобто не менше?
І не менше. І планувалося сформувати один 10 клас, але на сьогодні у нас заяви є на два повноцінних 10 класи.
Отак, так що, щоб хто не говорив, життя триває, діти є.
Щоб хто не говорив, життя триває, ми працюємо. Звісно, що є певні там нюанси, є певні там моменти в нашій роботі, але ну, всі питання вирішуються, і хочу звернутися до громадськості.
Все це вирішується?
Будь ласка, всю інформацію перевіряйте з офіційних джерел. Тому що, ну, місто у нас невеличке, ми один одного знаємо. Десь хтось комусь щось сказав, ну, будь ласка, приходьте, запитуйте. Я керівник цього закладу освіти, я, як ніхто інший, володію, ну, хай не 100% інформацією, але, ну, 99,9 я її знаю. І тому краще з офіційних джерел, так, ніж пліткувати.
З офіційних джерел, ніж пліткувати. Сергій Володимирович, дякую, що виділили час. Бажаю вам, вашому колективу удачі, успіху. Дай Бог, щоб все було так, як ми плануємо, щоб діти були і щоб все було благополучно.
Я всім теж хочу побажати здоров'я, миру, злагоди, добра. Нехай усе збудеться те, що ми плануємо, і Божа опіка хай не покидає нас.
Дякую.